Хочу показати на прикладі ось такої маленької, дуже маленької гортензії в один стовбурець, в одну таку гілочку, як я її буду різати. Я потім покажу тогорічні обрізки, були такі ж самі маленькі саджанці. І після тої обрізки, як вони виросли за рік. Просто перейду на іншу ділянку. Ось, якщо ви залишите цього маленького саджанця у всю гілочку, бачите, скільки тут бруньок. Ось тут три, з кожної пазухи по дві. І вони всі прокинуться і полізуть. Полізуть, і буде такий кущик, як я кажу, як спірейка. І вона, так як корінчик там маленький, пагонів дуже багато, вона пустить всі свої сили, всі свої соки на те, щоб наростити листову масу. І навряд чи вона може проквітнути, але якщо й будуть суцвіття, то будуть такі маленькі, дрібненькі, ну, ні о чому. Тому що гортензію ми, коли ми купуємо гортензію, ми не хочемо спірею з неї, щоб було багато маленьких, дрібненьких. Ну, ніякого сенсу в цього нема. Краще менший, але дуже великого розміру. Тому, щоб цей кущ в мене потягнув коренева всі пагони, то я все буду відрізати на пінь. Я залишу, ось тут розковиряю, я залишу, ну, ось тут от брунічки. Зараз оці бруньки, а інше все, ось так незручно. Ось це я все зріжу. Кудись відлетіло. І ось такі тоненькі, вони не дуже тоненькі, але достатньо. Вони непогано йдуть на живці. Можете отакі поживцювати. Дубінки, дубинушки. Зараз я покажу. Поки що воткну, щоб вона не сохла. Ось такі гілки такої товщини. Вони майже не черенкуються, не живцюються. Немає сенсу. Вибирайте ось більш тоненькі, але ну не дуже тоненькі, але вони краще живцюються навесні.
Краще ось такі тоненькі, дрібненькі, вони не потрібні в кущу. Я буду дуже сильно робити обрізку, бо наросла дуже ось ця гортензія діамантіна багато. Теж, якщо не зрізати і не сформувати зараз менше гілок не залишити, вона напускає багато зелені і дуже дрібненькі суцвіття. Ну, це я наступному покажу. А зараз я покажу, ось як я порізала однорічну ту гортензію. Минулого року я різала, такі ж в мене були на іншій плантації. Ось дивіться, з цієї гортензії я в минулому році зробила ті ж маніпуляції, що я тільки що зробила з тією малою дрібною. Ось це була, бачите, обрізка. Ось вона. І вона три мені випустили гілки, вони ще дали розгалудження влітку. І вони квітли, квітували. І та, і та, і тут я зрізала суцвіття, тобто вона була з квітами. Теж була дуже мала, вона вже, бачите, яка стала товста за рік. Товста. Ось була обрізка. Ось така. Тому, якщо потрібно міцний кущ з великими пагонами, це я теж все зараз буду різати. І також буду залишати, мабуть, ось так тільки. Ось, ну, да вже ж я не по землі буду різати, буду різати трошки вище. Ось є бруньки. Тут, тут і тут. Все це, ось так я все приберу, всі ці три гілки. І залишу стовбур. І ось з кожної пазухи в мене буде по дві бруньки. А може там і по три. Воно буває, що воно і тройну дає. Ну, і вистачить. Вистачить, тому що бачите, що скоїлося за один сезон. Ось це я різала бузину Golden Tower. Зараз руки <laughs> трохи трусяться, але треба було це зробити. У минулому році я нарізала, бачите, яка вона зараз лиса. Але вона дуже швидко обростає і заростає. Це добре, що в мене є ось така акумуляторна пила, бо без неї я не знаю, скільки б я її ото пілила. Зараз ще треба оці великі гілки порізати на маленькі запчастинки, підсушити, і потім вона потрохи піде на розтопку печі там влітку.
Ось такі зараз ще роблю справи. Зараз ще потрохи починаю лізти. Іріси варігатні. В мене два сорти. Ось такі. Такі вони цікаві, класні. Квіточки в них звичайні, на коротких квітоносах, фіолетові, але все ж таки, як у всіх ірисів, вони гарні. Не такі ж і маленькі, але квітконоси невеличкі. А ось листя дуже-дуже яскраве, розфарбоване, і воно менш, воно більш, <laughs> менш більш стійке до хвороб грибкових. Ось ці іриси, вони більш стійкі. Зараз іще час різати перовскію. Я її теж ріжу дуже низько. Низьку обрізку роблю і вирізаю. Ну, ось так буду. Ось гілка, ось залишати дві брунічки і все, і вистачить. І вирізати буду ось ці тонкі, вони, немає в них сенсу, коли вже кущ великий, і навіть коли маленький, все рівно гарно залишати тільки товсті гілочки, а тонкі вже вирізати, щоб він був більш, квітконоси в нього були міцніші, а вона все рівно гарно заростає, тому не боїться її різати. Хотілося мені тут зробити стійку з ковки, то розраховувала на чоловіка, але зараз він служить у лавах ЗСУ, тому, мабуть, отак от і зв'яжу і в цьому році. А може мені мій старший брат допоможе і зварить якусь цікаву стійку. Може, зможе, а може так і буде. Ось так. На підв'язках. Я підв'язую, тому що в мене великий сорт, хоча я й купувала в розпліднику. І сорт там Little Spire. А Little це, мабуть, не тому, що вона маленька. Ну, Little не тому, що в неї низький розмір куща, а, мабуть, за якихось квіточок чи чогось такого. Ну, я гадаю, що мені не переплутали його, тому що по світлинах він співпадає, я давно купувала, і зараз цей розплідник теж продає і цю рослину, і вона великого розміру.